Церква насправді це найстарший чи найстаріший інститут соціального служіння і гуманітарної допомоги. Тобто в церкві, де всі, як каже священне писання, і бідний, і убогий, і багач, всі в однаковому статусі, церква об'єднувала всіх людей, і ті, хто може допомогти, допомагали тим, кому це потрібно. Особливо в час лихоліття, в якому зараз знаходиться Україна, в час війни, ми обов'язково допомагаємо тим, хто потребує. В церкві є дуже багато людей, котрі мають ці можливості. Люди успішні, бізнесмени, і вони дійсно через церковну спільноту допомагають ближнім. Також ми навчилися спілкуватися і співпрацювати з різними фондами, в тому числі і з міжнародними, за кордоном. Нам допомагають помісні церкви за меж України, і ми також їм дуже вдячні. Найперше, це, звичайно, що їжа. Це якісь продуктові набори, це набори першої необхідності, в тому числі і продуктів гігієни. І це на наших парафіях роздається. Є у нас парафії, які годують людей, готуючи гарячі обіди. Це дуже важливо і актуально було, особливо в холодну пору року. Також є благодійні організації, котрі співпрацюють з церквою по наданню можливості так званих укриттів чи шелтерів. Так, це для вимушених переселенців, внутрішньо переміщених осіб, людей, котрі залишилися без даху над головою, вони можуть звернутися до церкви. Десь є, що це тимчасове утримання, надання можливості перебування, так, а десь є, що церква дає можливість бути довше, поки людина не вирішить якісь свої житлові і соціальні питання і потреби. При кожному храмі Православної церкви України можна звернутися до священника, і священник допоможе або направить, куди можна піти і вирішити ці свої потреби чи необхідності.